Так, друзі, у продажу у нас Volkswagen Tiguan дві тисячі шістнадцятого року, двигун два літри бензин, повний привід фор моушен та автоматична коробка передач. Е, дуже достойний стан. По Америці у нас передні пошкодження, є косметика по передній частині, по капоту, по крилах передніх є шпаклівочка присутня. шістнадцять диски, гарна літня гума, гарний кліренс у автомобіля. Виглядає чудово, по зазорам жодних зауважень немає. Е, тонований, з об'ємним багажним відсіком. Зараз покажу ось такий у нас багажний відсік. Досить багато місця. Є безключовий доступ. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас екошкіра, так як авто з Америки, в достойному, дуже-дуже достойному стані. По комплектації електросклопакет, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль. Спереду по салончику тільки по водійському сидінню трішки зауважень. Спорт-режим, запуск двигуна з кнопки, кондиціонер, підігрів сидінь, мультимедіа з камерою заднього огляду, сто двадцять чотири тисячі кілометрів пробігу. Дуже і дуже достойний стан. Актуальна ціна тринадцять тисяч п'ятсот доларів, шістнадцятий рік, Volkswagen Tiguan уже у продажу. Хто зацікавлений, чекаємо, компанія «Автопарк».